Я вас вітаю, сподіваюся, ви в порядку, сподіваюся, ви та ваші рідні живі, здорові. Як ви бачили, тільки що спочатку, зі вступу, я знову побувала на ярмарку антикваріату. Це було на цей раз, цього разу в місті організовано. Цей ярмарок тривав цілий день зранку до вечора. Ну, там пару годин, мабуть, провела, може трошки менше. Подивилися на всякі цікаві речі. Трошки я вам показала, що мені сподобалось. І, звичайно, що я звернула увагу на деякі парфуми і знайшла цікаву для мене коробочку. Ви її побачили в самому кінці вступу. Ось вона, це Madame Rochas у чистому парфумі. Скільки тут? Майже 5 мл, неповних 5 мл, написано 4,8. Ось така коробочка. Це замінник атомайзер для сумочки. Має бути, я так розумію, ще якийсь кофр до нього, а це замінник до цього кофру, але це моя така здогадка. Зараз відкриємо разом, подивимося, як воно виглядає. Ну, насправді я не плекаю великих надій на те, що воно зберіглося, що це має пахнути так, що воно пахне так, як має пахнути. Бо, по-перше, мені здається, це досить таки стареньке, як відкрию, якщо будуть якісь там позначки, бачко чи щось таке, хоча я сумніваюся, але потім пошукаю, напишу, якого це можу, якщо знайду, якого це може бути року. По-друге, вони всі продавалися так нещадно під сонцем, палючим, просто розкладені. Але, ну, не знаю, він хоча б запакований повністю, тому в мене є надія, що він зберігся. Але він коштував всього 5 франків, і це така лотерея за 5 франків. Знаєте, по-перше, така знахідка – це чистий парфум і легендарний Madame Rochas. Насправді, сам парфум, ну, не те, щоб мені цікавий, бо це має бути класичний такий альдегідно-квітковий парфум, тобто там гіацинти, там дуже яскраві повинні бути чисті альдегіди. Побачимо, давайте відкриємо, побачимо, чи воно <laughs> взагалі чимось пахне.
І якщо зберігся, то чим пахне. На нього схожі в переліку це Quelques Fleurs від Houbigant, потім Diva від Ungaro, що там, звичайно, Chanel номер 5, First від Van Cleef Arpels, тобто такі альдегідно-квіткові класичні парфуми. Ну, таке, бо тут вже аж розсохлася ця плівка від часу. Ну, в мене є парфуми, наприклад, що в мене там була вовчиця від Serge Lutens, який там років скільки, 15 чи скільки, і флакону, і він там слюда також розсохлася від часу, то не дивно. Побачимо. Ну, не знаю. Мені здається, що мало в мене шансів, але давайте спробувати. Просто, знаєте, якщо мені повезло дійсно, то якось познайомитися з легендою цікаво. Але, він вже й випарувався майже весь, я вам зараз покажу. Тобто він був повністю запечатаний, але майже весь випарився. Тобто тут, мабуть, 2 мл залишилося, 2,5. Мені здається, що... О, а як же його, <laughs> дивіться, як же його наносити? Я не розумію, чи то застряг атомайзер, бо ось там така штука. Давайте я розберуся. А, ні, вже розібралася. Ось воно, цей ковпачок і є атомайзер. Я не побачила спочатку. Ну, давайте його пропшикаю. Один раз, два, три. Сюди. В коробку пахне дуже, дуже вінтажно. Боже, який в нього розпилювач. Ні, битий парфум. У мене була надія, <clears throat> що воно буде пахне гарно, але ні, пахне ото. Забула, робила я відео, як пахнуть парфуми, які вже збиті, збитими верхами, вони пахнуть сельдереєм. От. Він так пахне, в нього биті верхи. Можна ще, звичайно, пропшикати. В мене буде смердіти в кімнаті. Але думаю, що ні. Ну, верхні ноти точно биті. Можливо, зараз розкриття буває таке в вінтажних парфумах, що дуже биті ноти, а потім в розкритті ти розумієш, як би мав пахнути.
парфум, але думаю, що не в цьому випадку. Ну, тобто тут є залишки, я відчуваю залишки альдегідів, тобто така пудра і типовий такий квітковий аромат, там, не знаю, 70-х. Але ні, мені не повезло, ну, <laughs> не повезло, то не повезло, не буду я знати, як має пахнути класична Madame Rochas, на жаль, але, ну, це, як я сказала, була така лотерея, чи зберігся, чи не зберігся, не зберігся. На жаль, не зберігся. Можливо, зараз у залишку я його відчую. Ну, давайте я почекаю хвилин 10 і повернусь до вас. Ну що, я до вас повернулася. Знаєте, не все так погано. Як я говорила спочатку, що є з вінтажами такий варіант, що ноти верхні дуже биті, або, ну, трошки биті. І коли ти почекаєш, приходить відкриття або база, і ти розумієш, звичайно, це не на 100%, бо нема всієї комплексно композиції, як вона задумувалася, але ти розумієш, як приблизно там, ну, на 70% мав би пахнути цей парфум. І ось пішли верхні ноти, я почекала буквально 10 хвилин, і, ну, з вінтажами завжди так, якщо ви хочете рознюхати, якщо хочете гратися з цим, треба почекати, дати їм почекати, верхи підуть, і якщо далі щось пробивається, починає вирівнюватися база, то у вас є шанс. Якщо надалі пахне цією рослиною, цим овочем, або чимось таким неприємним, затхлим, то тоді, звичайно, парфум повністю пропав, скис. Отже, що тут? Тут я не скажу, що я б таке носила, в ньому відчувається так, це не сучасність, вінтажність, це навіть не 80-ті, а 70-ті, мабуть, коли такі парфуми були в моді, тобто пудра, квітковість, зелень, така серйозність. Це гарно в рамках ось цієї ніші, ось цього напрямку, в рамках того часу. Я розумію, що це, мабуть, було дуже гарно і модно, але, ну, це просто дуже несучасно. Тут альдегіди.
Так, тепер я розумію, про що писали, коли описували вінтажну Madame Rochas. Тут альдегіди дуже гарні, вони холодні, вони зелені, ну, холодні альдегіди, звичайно, зелені альдегіди, такі, як, мабуть, у 19-й Шанель. Ось, щоб ви розуміли, бо альдегіди різні також бувають, так? Вони бувають там цитрусові, квіткові альдегіди, озонові альдегіди, пудрові альдегіди. Тут такі зелені альдегіди, як в 19-й Шанель. Гіацинт дуже відчутний, я вам скажу, він прям змагається за першість з цими альдегідами. Ну, це гарно, але це ми, от, коли кажуть бабусин запах, але не бабусин в плані, коли в дерев'яному шкафу щось зберігалося, і воно має такий важкий, затхлий, неприємний запах. А бабусині в тому плані, що бабусі, які там 50 років тому були молодими, вони носять ті парфуми, які їм тоді подобалися, і це звучить просто вінтажно. Це така дуже елегантна, гарно вбрана бабуся, яка доглядає за собою, просто яка залишилася вірною своєму смаку там 40-50-річної давнини. Тому для нас це запах бабусь. Тобто, коли мені кажуть запах бабусь, я розумію ось це. Ну, кожен вкладає своє. Так? Для мене ось що значить вінтаж, що значить бабусин запах, це бабуся, яка там йде в театр, бабуся, яка вбралася, бабуся, яка зустрічає гостей і нанесла свій улюблений парфум. Але так, це 70-ті, це давно було, це просто не актуально зараз, це вінтажно зараз, але це було гарно. На той час я розумію, чому він був такий популярний. Ось так. Ну, це був цікавий досвід, тобто я не жалкую за 5 франків про дійсно спробувати вінтажну річ, зрозуміти, що воно таке, ще раз зрозуміти, що вони всі були дуже схожі в той час, що, наприклад, спробувавши якийсь один вінтаж, ви будете мати уявлення про весь список. Єдине, що я не згодна, коли що його порівнюють з Дівою від Унгаро, хоча там також альдегіди і квіти, але там мед, там дуже відчутний мед. Тут, тобто він такий більш вже сучасний, знаєте, більш до нашого часу, там 80-ті, коли вже є така яскравість, якась нахабність у парфумерії почала з'являтися. Тут ні, тут все дуже, дуже класично, гіацинт, зелені Альдегіди, така пудра класична, квіткова. Мабуть, Ніна Річі туди, але Ніна Річі все ж таки вона якось подзвінкіше, мені здається. Класична. Ось це мій такий <laughs> досвід. Знаєте, що ще хочу показати? Дивіться, тут вкладка така, ніша для цього заміннику. І вона пластмасова, щоб флакончик був захищений. Ось так. Це було таке моє міні-відео, міні-опит з вінтажем. Якщо вам просто було цікаво, якщо вам цікаво, як же пахне легендарна Madame Rochas, то вона ось так пахнула зеленими альдегідами Шанелі 19-ї, гіацинтом, пудрово, класично в стилі 70-х. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся у безпеці і побачимося в нових відео.